Вітаю! Мене звати Вадим Парньовий, я фінансовий планер у iPlan.ua. У цьому відео ми поговоримо про пенсійний капітал в 1 мільйон доларів. Розглянемо найбільш популярні серед українців інструменти пасивного інвестування, а також розберемося, скільки часу та ресурсів потрібно для створення запланованого капіталу. Та чи можливо це взагалі. Ми не будемо говорити про інвестиції в нерухомість та бізнес, оскільки, на мою думку, це більше про особисту залученість та активне управління, а не про пасивний дохід. Отже, яким фінансовим інструментам сьогодні віддають перевагу українці? Валюта під подушкою, депозити, ОВДП, активи на фондовому ринку. Пропоную порівняти дохідність цих інструментів на тривалому часовому інтервалі та визначити, чи є серед них ті, що дадуть можливість створити пенсійний капітал у потрібній нам сумі. Хоча давайте поставимо собі ще більш амбітну ціль, а саме 1 мільйон доларів з врахуванням інфляції, тобто у сьогоднішніх грошах. Це дасть можливість не втратити купівельну спроможність накопиченого капіталу, що, погодьтесь, важливо. І ось тут, як фінансовий планер, хочу нагадати, що починати інвестування можна лише після того, як вами буде сформований відповідний вашому рівню життя резервний фонд. Тож, припустімо, що наша стартова позиція для інвестування наступна. Вже є сформований резервний фонд та є заощадження в сумі 30 тисяч доларів. Щомісячно маємо можливість направляти 1 тисячу доларів з власного доходу на формування свого пенсійного капіталу. Припускаємо, що наш інвестиційний горизонт 35 років. Тож загальна сума проінвестованих коштів за весь час складе 450 тисяч доларів. Для прогнозування результатів інвестування скористаємося симуляцією Монте-Карло у Portfolio Visualiser. Давайте розглянемо перший інструмент – гроші під подушкою. Результат таких вкладень – зменшення капіталу майже у два рази на відрізку у 35 років. Ось вам наглядний приклад того, як працює інфляція, безщадно знецінюючи наші заощадження. Сумно, але йдемо далі. І перш ніж перейти до наступних інструментів, хочу навести графік, як змінювались процентні ставки по депозитам та ОВДП в Україні. Оскільки ОВДП лише з 2019 року набули свого широкого поширення, тоді з'явилась можливість їх дистанційного придбання. Цю дату й візьмемо за відправну точку у розрахунку дохідності. Відтак матимемо п'ятирічний період для порівняння з 2019 по 2023 рік. Для врахування девальвації гривні на цьому часовому відрізку, а також для порівняння дохідностей за валютними та гривневими інструментами, приведемо їх до долара США.
Отже, наш другий інструмент – депозити в гривні. Зроблю припущення, що оформляються річні вклади, які по закінченню щоразу перевкладаються на новий термін. Відсотки по депозитам капіталізуються з урахуванням податків 19,5% та девальвації гривні на понад 40%. Чиста доларова дохідність цього інструменту складе лише 0,5% річних. До речі, тут окремо зверну увагу для тих, хто розглядає гривневі депозити у якості довгострокового інструменту інвестування. За останні 12 років вони показали реальну від'ємну дохідність за рахунок девальвації мінус 1,5%. Якщо до цього значення додати інфляцію, результати будуть ще більш сумними. Отже, прогнозуючи на наступні 35 років, бачимо, що результат використання в якості інвестиційного інструменту депозиту в національній валюті складе від 230 до 286 тисяч доларів, що не покриватиме навіть інвестований нами капітал. До речі, наявність діапазону можливих результатів пов'язана тут насамперед з інфляцією та її волатильністю. Наступний інструмент – гривневі ОВДП. Для розрахунку приймаємо щорічне інвестування в річні випуски ОВДП в гривні. Перевагою цього інструменту є відсутність податків, проте девальвація національної валюти все ж суттєво знижує їх дохідність. Інвестор, який протягом 5 останніх років вкладав кошти лише в гривневі ОВДП, отримує приріст капіталу близько 4,6% річних. А які прогнозні результати можна отримати з використанням цього інструменту в довгостроковій перспективі? За даними Portfolio Visualiser, через 35 років з врахуванням інфляції капітал інвестора в гривневі ОВДП збільшиться всього на 50-100 тисяч доларів. Наступний інструмент – валютні ОВДП. Так, доларові цінні папери Міністерства фінансів убезпечують інвестора від девальвації, що слугує захистом капіталу на тривалих інтервалах часу. Проте з 2019 року доларові ОВДП показали середньорічну дохідність лише 4%, що при прогнозуванні пенсійного капіталу з коригуванням на інфляцію дозволить в гіршому сценарії зберегти купівельну спроможність наших грошей, а в кращому приростити їх на 40-60 тисяч доларів. Ну і наостанок, давайте оцінимо можливості, які дають інвестору інструменти фондового ринку. Розглянемо варіант пасивного інвестування в широко диверсифікований портфель ETF із акцій та облігацій в пропорції 70 на 30. Акційна частина портфелю складається з індексних ETF-фондів, що зважені за капіталізацією, облігаційна з довгострокових казначейських облігацій. До речі, не варто це розглядати як інвестиційну рекомендацію, адже запропоновані пропорції та інструменти не більше, ніж приклад для розрахунків.
Впевнений, ви знаєте про ризик-профіль та критерії підбору інструментів для свого інвестиційного портфелю. У нас на каналі є багато практичних відео на ці теми. Отже, прогнозована дохідність такого портфелю 6,77%. Для об'єктивності було враховано діючі ставки податків з інвестиційних доходів. Симуляція Монте-Карло на інтервалі в 35 років при 25-му персентилі, а це все ж більш песимістичний сценарій, показала капітал в сумі 1 мільйон доларів. І це в сьогоднішніх грошах. Якщо ринок піде по кращим сценаріям, то пенсійні накопичення інвестора цілком можуть перевищити 1,5 мільйона доларів. Цих коштів достатньо, щоб мати щомісячний пасивний дохід в сумі щонайменше 4 тисячі доларів. Давайте трохи висновків. Гривневі інструменти все ж краще підійдуть для реалізації короткострокових цілей в національній валюті. Доларові ОВДП захистять від девальвації, проте мають невисоку реальну дохідність та не можуть забезпечити потрібну диверсифікацію портфелю. Правильно підібрані інструменти фондового ринку дозволять захистити капітал від інфляції та при дотриманні на усьому горизонті інвестування власного фінансового плану таки досягти цільової суми в 1 мільйон доларів. І тут я розумію, що скептично налаштована частина глядачів мені справедливо заперечить. Регулярні заощадження по 1 тисячі доларів в місяць – це багато. Давайте відверто. Якщо так, то, можливо, варто переглянути суму пенсійного капіталу. Адже не всім потрібно мільйони доларів на пенсії, та й горизонт інвестування у кожного буде свій. Не намагайтеся досягати чужих цілей. Вибирайте комфортний для себе шлях, все ж надмірні заощадження – це відмова у споживанні на шкоду якості вашого життя. Добре, скажете ви, а як хоч приблизно порахувати потрібний капітал, який дасть можливість підтримувати свій поточний рівень життя? Є простий інструмент. Для цього помножте суму середньомісячних витрат на 300. Ця цифра, звичайно, орієнтовна, але цілком достатня для розуміння саме свого цільового капіталу. Не забувайте, будь ласка, поставити лайк, а в коментарях напишіть, які теми вам було би цікаво розглянути у наступних відео.